Тернополяни, шановні гості, е, хочу вас повідомити про це, що е, громадськими активістами безпосередньо за підтримки громадськості міста Тернополя здійснено за останні два дня здійснено рейд по так званих е, гральних закладах, попереджено власників. Е, Хочу звернутися до громадськості, безпосередньо також до власників цих гральних закладів, що е, ми не жартуємо, е, попереджуємо їх про це, що діяльність треба припинити, оскільки, е, як відомо, є багато активістів, налаштованих радикально, з якими велися переговори, але які просто хотіли фізично знищувати це майно, яке здійснюється, яке здійснює цю діяльність. Крім того, до власників так званих державних лотерей, які прикриваються ліцензіями Міністерства фінансів, виданими незаконно і так далі. Я хочу трошки пояснити громадськості і журналістам по суті їхньої діяльності. Це отак, якщо як порівняти, це можна героїн назвати анальгіном і продавати. Так само і вони вивіски повішали під державні лотереї, отримали за хабар ліцензії і здійснюють цю діяльність. Ми, як представники громадськості, будемо звертатися з відповідними запитами до Генеральної прокуратури України, до всіх органів вищестоящих, які мають можливість повпливати на цю ситуацію, і будемо вимагати скасування цих ліцензій.